Это мы забираем, да?
Бачите, еквадорські бджоли вже принесли перший медок.
У.
От я бачу тут трошки перги і трошки меду. Зараз скуштуємо, що це за мед.
А як бджоли агресивні чи ні?
Екваторіальний. А бджоли такі ж самі, як і в Україні.
Добре.
Одна мене вкусила.
Ай.
Перший мед еквадоріанський.
Перший мед! Клас! Так це як свято.